Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні ще таке доповнення для тих людей, які займаються схудненням, жироспаленням і прагнуть зробити це якомога швидше. Сьогодні 4 моменти, які допоможуть вам пришвидшити цей процес. Ви набагато скоріше побачите свої кубики, шмубики і все таке. Тобто ваш жир буде горіти швидше. Давайте якомога менше води. Перший момент. Звісно, я вже про це дуже багато говорив, і не тільки я. Дефіцит калорій для того, щоб худнути. Це ми всі знаємо, і без мене, там давно вже відомо. Щоб худнути, отримувати калорій потрібно менше, ваш організм потрібен отримувати калорій менше, ніж витрачати. Або навпаки, витрачати калорії ваш організм повинен більше, ніж він їх отримує. Лише в такому разі ви будете худнути. Це зветься дефіцит. Але інколи людям дуже важко рахувати ці калорії, відслідковувати, десь вони все-таки роблять промах, здавалось би, з'їв щось такого незначного, а тут раз на ваги і ти вже набираєш. Чому так відбувається? Ну от, в першу чергу, друзі, помилка. Помилка номер один – те, що люди намагаються прибрати вуглеводи повністю. Іноді взагалі повністю прибирають. От дивіться, в одному грамі білка або вуглевода, вуглеводи і білки в одному грамі мають 4 калорії. А жири в одному грамі мають 9 калорій. Тобто, розумієте, грам того з'їм, грам того потрапляння в організм аналогічно, а калорійність більше. Тому в першу чергу потрібно підрізати жири. Саме жири підрізати. Як люди пройобують регулювання жирів, що вони не враховують, чому так відбувається? Ну, в першу чергу, от кажуть людині, потрібно з'їдати більше білка, так? І людина починає там їсти якесь м'ясо, якісь яйця, якісь іще білкові продукти там. Але дуже часто ці білкові продукти потрапляють в наш організм разом з жирами. От, яким чином це відбувається? Та просто, от ти з'їв яйце варене, зварив, і ти отримав таку-то калорійність, стільки калорій ваш організм отримав, плюс білок, там все таке мікро-макроелементи. І якщо ти з'їв смажене яйце, так, ти от підсмажив його на сковороді, да ще навалив туди багато олії, там воно так булькало, плескало. От, ви розумієте, скільки жиру там було.
Скільки жиру ти отримав разом з тим білком. Також м'ясо, або рибу, або інші білкові продукти ви можете споживати. Єдина побочка від такого споживання, що воно не таке смачне, можливо, буде. Краще десь запекти, десь зварити, і ти будеш отримувати макро-мікроелементи, ті, що тобі потрібні, але з меншою кількістю жиру. А все складається з отаких шматочків. З отаких. Десь там жиру перебрав, десь там жирів перебрав, десь там, а зайшов ще в магазин там, чи в кафешку, тобі ще якусь хрінь приготували, там ти якогось морозива з'їв ще жирного. І з такими жирами, що воно <laughs> аж тягнеться, знаєте, і все, і ти набираєш. А ти рахуєш калорії, ти там вживав, здавалось би, білок, та я їм там одні яйця. От людина рахує тільки яйце. От кількість калорійність яйця. Я підсмажив 3 яйця, але людина не враховує ту олію, все таке, що там є. І таким чином, ну от у мене учні дуже часто пишуть: та я ж там їв отак, по таким схемам, от стільки, стільки, стільки калорій я там рахую. Ти неправильно рахуєш, любий друже. Там калорій набагато <laughs> більше. Особливо калорії з жиру. Там де аж цілих 9 грамів на один. Ти розумієш, наскільки більше ти отримаєш. От, ну, це перший такий момент, на мій погляд, він дуже важливий, тому що худнути потрібно все-таки в першу чергу з дієти. Якщо ти не нормалізуєш свій раціон харчування, ти не будеш худнути. Як би ти там не бігав, не стрибав, що б ти там не робив. Друге, те, що ми не враховуємо. Дуже часто люди вірять в магічність кардіо. Кардіотренувань. Кардіо у перекладі з грецької означає серце, робота серцево-судинної системи, і воно передбачене для тренування тієї ж таки серцево-судинної системи. Але ніяк не жироспалювання. Про це ми трохи далі ще поговоримо. І от уявіть таку ситуацію. Є людина з лишньою вагою, і створила ця людина дефіцит, обмеження по харчуванню. Так, людина буде худнути, звісно, там базовий обмін 1700, 1800 кілокалорій організм буде витрачати на життєзабезпечення, це робота, ну, вагою плюс-мінус 80-85 кілограмів людини. От. Якщо у вас 80-85 кілограмів, Біля 1700 кілокалорій ваш організм буде витрачати на те, що ви живете. Те, що ви сидите, дивитесь мене, те, що ви встали, йдете до холодильника нарізати ковбасу ліверну, те, що ви йдете на роботу, те, що ви їдете з роботи, те, що ви там щось читаєте, це все витрачається енергія. Ваше серце працює, ваші внутрішні органи теж працюють, і на це витрачається енергія. 1700, ну плюс-мінус індивідуально, це зрозуміло. Людина тільки витрачає на те, що вона живе, от розумієте. Якщо така людина споживає 2000 кілокалорій, а витрачає, скільки ви розумієте, то як така людина може не худнути? Мені не зрозуміло, значить ви десь піджираєте ще. Тому оце дуже важливо. Але повертаємося знову ж таки до того ж кардіо. Є людина, як я сказав, створила дефіцит калорій, все це врахувала, там базовий обмін, все таке, це зветься базовий обмін, те, що я вам казав, розход енергії на ваше тіло. От, і додає кардіотренування, тричі на тиждень, ходить до зали, бігає на орбітрекі, там на якійсь біговій доріжці, щось таке, годину, хай навіть годину. От, людина, а якщо ще високе інтенсивне кардіо, ну годину людина не зможе, так, вона там інтервально якось робить, але все-таки вона втомлюється, годину на день вона побігала, прийшла додому, вона зайобана, сіла. Єдине, що їй хочеться, вона втомлена, їй хочеться там щось з'їсти, одрізати якоїсь ковбаси, там щось іще, от людина втомлена. Потім вона приходить і сидить. Дивиться мій канал, як я розповідаю, як грамотно і правильно схуднути там. Дивиться якісь серіали, грає в якісь зайчики, в ігри там тощо. Але спосіб життя сам сидячий. От. І уявімо іншу людину, яка не ходить до тренажерної зали, вона теж умови однакові, створила дефіцит калорій, але такий чоловік, він не робить кардіо взагалі, він не ходить до зали, але він цілий день на роботі, от, на будівництві, носить мішки з піском, там, возить щебень, там, бетон колотить, щось іще, тобто він працює, в нього постійно витрачається енергія, постійно. Така людина буде витрачати енергії більше. До чого я веду? До того, що зверніть увагу на свій спосіб життя поза межами тренажерної зали. В залі ви тільки годину там, ну дві. Ну там деякі фанати можуть 3 години бути, так. Але те, що ви робите за межами зали, досить важливо. Тому, якщо ви робите кардіо і ви сюди додаєте там, а ви працюєте десь за компом, просто сидите, це трошки не то. Хоча теж енергія там витрачається і калорії будуть згорати. Додайте якусь вечірню прогулянку з собакою.
Нема собаки, підіть у сусіда, заберіть, вигулюйте сусідську собаку. <laughs> Заведіть кота, нема кота, заведіть коня, катайтесь. Ну, це жарт, <laughs> звісно, ну, але рекомендації дієві. Рухайтесь. Посил в тому, щоб ви більше рухалися. Зранку прокинулися, біжите до столу, там, почекайте, заставте себе заробити цей стіл. Тобто ви побігли на турнік у двір з п'ятого поверху, підтяглись 5 разів, прибігли назад. Потім щось уже з'їли. Якомога більше намагайтеся рухатися. Рух спричиняє більшу витрату калорій. А якщо ви ще ходите до зали і виконуєте кардіо, а якщо ви не дурень і робите ще й силові навантаження, плюс у вас ще додається якась активність, як от прогулянка по парку там з дівчиною чи з мужиком, так? <laughs> От, то ну, ви будете в рази більше втрачати. І кожного дня на отак більше калорій ви будете витрачати, я умовно. А за 10 днів це складеться в отаку купу, а за 30 днів в отаку, а протягом року ви схуднете там на 5-6 кілограмів швидше, ніж ви б це зробили, якби ви не рухались додатково. Тому рух – це додаткова витрата калорій, не забувайте про це. Так, ну дивіться, про кардіо давайте скажемо все-таки. Високоінтенсивне кардіо сприяє спалюванню вашого глікогену. У вас горить сахар, ви себе погано відчуваєте, в деяких людей навіть може бути такий стан, як гіпоглікемія, дуже мало сахару, крутиться голова, і людині прямо, ну, кепсько. От. Тому краще замінити високоінтенсивне кардіо низькоінтенсивним. По-перше, в швидкому темпі з пульсом 150, там 180 ви не зможете пробігти, скажімо так, кілометр два. А пройти, от різницю ловіть зараз, а пройти з пульсом 120-130 ударів, частота серцевих скорочень, так, 120-130 ударів, ви зможете пройти і 2, і 3, і 5 кілометрів в такому діапазоні руху частоти сердечної, так, серцевої. Ви можете пройти і 10 кілометрів десь з якоюсь перервою. І це все отака відстань ви подолали протягом там 3 годин, скільки калорій ви витратили. Чи ви подолали отаку відстань маленьку протягом там однієї хвилини дуже швидко і нічого не отримали. От саме тому ходьба краща, ніж біг. Набагато краще. Це низькоінтенсивне кардіо.
Плюс люди з зайвою вагою, ну от зайва в них вага. Якщо вони починають бігати, ударне навантаження на суглоби, все таке, ну це недобре. А коли ви плавненько йдете, все буде бест. Тому от задумайтеся над цим моментом, він дієвий, він працює. І далі, любий друже, те, про що я вже дуже багато говорив, але я все рівно нагадаю, люди є нові на каналі, можливо, не бачили моїх попередніх роликів. Хочеш швидше схуднути, хочеш більш адекватно виглядати, хочеш довше прожити, нарости трошки м'язів. Заморочся тим, щоб наростити м'язи. Нарощування м'язів сприяє втраті жиру. Чим більше в твоєму організмі м'язів, тим більше розход енергії на них навіть в стані спокою. От ти пішов, біцушку, блядь, свою потренував, і на відновлення ще пару днів іде. 2 доби вони будуть відновлюватись, на це буде витрачатись енергія. Енергія буде братися із твого ж організму, з твого жиру. Я не скажу, що це прямо панацея, і ти таким чином можеш зробити рекомпозицію, якщо ти не новачок. Але це пришвидшить. Пришвидшить сам процес жироспалення. Якщо у тебе буде більше м'язів, ти можеш десь більше трошки поїсти, більш калорійної їжі, а енергії витрачатиметься більше, знову ж таки, ти будеш створювати дефіцит. Задумайся над цим. Ну і плюси, які ти більш сильний, укріплюються і кістки, і суглоби при грамотних тренуваннях силових. От. Якщо ти не знаєш, як це все об'єднати, скласти план тренувань, де будуть силові, там кардіотренування, плюс як харчування налагодить, все це режим, то можеш звернутися до мене. В описі під відео є мої контакти, у мене є люди, які тренуються онлайн і мають прекрасні результати. От. Так що, любий друже, задумайся над цим. Плюс момент саркопенія, тобто вікова втрата м'язів. Люди з віком втрачають м'язи і пришвидшується старіння. Люди швидше старіють, швидше помирають. Як ми можемо відсрочити цей процес? Тільки таким чином, щоб затримати, втримати наші м'язи. Тому тренування силові, вони в цьому сприяють і допомагають. Ну, от такі чотири моменти, які, на мій погляд, надто важливі, яких потрібно дотримуватись. Задумайся над цим і працюй над собою та рухайся далі. А на сьогодні все. Всім добра та спорту.